Друзі, всім привіт! Сьогодні прийшла посилка. Замовляв я фасолю. Файний ясь. Будемо садити біля хати. Далі покажу у відео. Замовив я собі три кілограми. Не знаю, чи буде забагато, чи не буде. Буде посадка. Далі я вам покажу, чи багато, чи не багато. Ви підпишіться на канал, поставте лайк. Зараз розпакуємо і покажу. Платили шістдесят гривень за кілограм. Брав я на сайті о ел ікс. Ось така посилочка. Зараз я розпакую і покажу. Був дзвінок поступив. Я відхилив поки що. Бо хочу вам показати посилку. Фасоля файний ясь. Тут в мене є на двісті сорок гривень. Підживляв полуницю. І пішла смс-ка. Пішла фасоля. Ось така фасоля. І підписчикам з TikTok привіт. Хто буде дивитися то відео, вам привіт. Скоро буде полуничка. Далі буде, не переключайте. Купила ще ось такий зелений горошок. Ось такі квіти. В неї нема дощу. Ось такі гвоздики. Такі сині квіти. Будемо теж висаджувати. Потім покажу. А зараз будемо садити картоплю. Мама тягне. Дай сюди. Пішов, Рекс. Давай, давайте. Будемо садити ось той кусочок картопля і будемо фасолю ще кидати. Ту білу, яку я замовляв.
Велика бульба.
Ось така картопля, такий сорт. А вон сади вже. Ось така відстань буде картоплі від картоплі. У мами ось така відстань.
Часник. Зараз буду загортати картоплю. У нас всього є шість рядів. Ось такими граблями я буду загортати. Де мама вже є, де собака. Мама бере два ряда зразу. Да. Це мій часник. Пізніше буду полуницю підживляти. Вчора Азію закінчив, ще Альбу. Добре, загорну покажу. Ось такі два рядки я загорнув. Мама це там насадила. Чотири ряда. І там зараз буду докінчувати. Мама садить, я загортаю. Садимо двоє. Загортаємо далі. Ту фасолю я що замовляв, певне місця не буде. Був у мене план садити всю фасолю, але вийшло так, що місця бракне. Може, хіба на другій хаті. Покажу відео. Зараз насиплю мамі картоплі, щоб було все готово. Так, робимо траншейку сапкою. І буде тут горох. Хватить пачки. Там вон кульочку сину моє. Легенько той не по обід. Зараз будемо садити. Зараз покажу, скільки ми кидаємо. Яка відстань. Кидаємо по два, чотири, п'ять штук. І ось така відстань. Не знаю, п'ятнадцять сантиметрів, певно. Тут є п'ять, тут є чотири.
Тут чотири штуки є. Кущик буде від кущика. Вийшло у нас два рядки гороху і два рядки червоної моркви.
Кропу забулося. Огірки, то торічні. Там не садила кропу, петрушки там є, там редиска ще є.
Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Це, друзі, злапали <clears throat> ось таку рибу, щука. Не хоче йти. Щука. Такі зуби має. Ну, як чіпає за палець. Як взяти слизька.